В Мукачеві почало працювати релоковане підприємство з Харкова, що виробляє сирні снеки. Товариство «Прайм-Снек» виготовляє сушені сири. Це перша та поки єдина компанія в Україні, яка має патенти на виробництво такої продукції та успішно пройшла екологічну сертифікацію.
В Харкові виробництво у нас було з 2016 року, але, на жаль, почалася війна. Спочатку ми вивозили тільки сім'ї, ми не знали, що буде з підприємством, що буде з виробництвом.
До нашого міста приїхали в травні, хоча й могли релокувати підприємство за кордон, залишилися в Україні. В Мукачеві місцева влада допомогла знайти приміщення. Після ремонтних робіт та створення відповідних умов знову запустили виробництво.
Ремонт, який відповідав би усім критеріям санітарно-технічних норм, які вимагають і наше законодавство, і законодавство наших партнерів із Європейського Союзу. Тобто ми відразу хочемо сертифікуватися і як в Україні, так і у ЄС.
У виробництві використовують спеціальне обладнання – мікрохвильові установки. Завдяки унікальній технології сушіння сиру виготовляють смачні, а головне – корисні снеки.
Ми можемо висушити все, але сир, ну, це унікально. Сушити сир практично неможливо, особливо, щоб він залишався досить хрумкий і його властивості не втрачувалися, тобто його не треба гріти. Це саме те устаткування, саме те обладнання, завдяки якому ми можемо сушити сири. Це мікрохвильові вакуумні установки.
Снеки виготовляють з натуральних сирів, використовують тільки сертифіковану продукцію.
Бо тут сири проходять попередню сушку, вони ріжуться на ось такі кубики і попередньо сушаться тут. Сири ми використовуємо як вітчизняні, це турчинка, столичний сир, наприклад, є в нас в лінійці, так і закордонні сири, це гауда і пармезан, голландські сири, які ми імпортуємо і які будемо намагатися обратно експортувати. В нас є сулугуні ще, є дитячі сири.
Ось так виглядає готовий продукт. Після сушіння із сиру виходять хрусткі кульки.
Спінюється, стає сухим, хрумким і здатен зберігатися без якихось надзвичайних там умов, при кімнатній температурі, при звичайній вологості. Зберігатися наш сир може до 2 років у такій упаковці.
Хрусткі сирні кульки торгової марки Prime Snack можна знайти в національних супермаркетах, заправках та регіональних продовольчих магазинах.
Здорова альтернатива всіляким чіпсам, сухарикам і прочим не дуже корисним продуктам.
Хочуть експортувати свою продукцію до країн ЄС, також беруть участь у різних грантах, мріють, щоб підприємство розвивалося.
Один з грантів, я розкажу, ми хочемо установити сонячну електростанцію на дах цієї будівлі для того, щоб стати ще екологічнішими, ніж зараз.
Пармезан, гауда, моцарелла, сулугуні – класичний та з додаванням натуральних екстрактів, низькокалорійний фітнес, а також дитяча лінійка без добавок та барвників. Кожен знайде до смаку собі хрусткі сирні кульки.